Я б хотіла ще раз звернутися до українців і сказати, що українське право, яке розпочалося ще з Конституції Пилипа Орлика, це не ківаловське право. Його неможливо купити за гроші, його неможливо вкрасти, його неможливо вигадати, його можливо тільки здобути. Здобути своїми досягненнями, своєю мужністю, своїм інтелектом. Я прошу вас звернути увагу на оцю молоду жінку, Ратушняк Тетяну Петрівну. Це єдиний адвокат в місті Одеса, яка взялася за справу Андрія Сидоренка. Вона взялася за цю справу не тому, що їй заплатили баснословний гонорар. Вона прийшла тому, що повірила в те, що Сидоренко невинний і він повинен бути на свободі. Я хочу подякувати правозахиснику з великої букви, який сьогодні мав мужність оголосити вимоги щодо ведення судового процесу, навіть незалежно від того, що Портнівський кримінально-процесуальний кодекс унеможливив доступ таких фахівців у кримінальні справи. І хотіла б сказати, звертаючись до головуючого суду Кічмаренка, я сьогодні переконалася, що ваші слова щодо порядності судді Коваленко дійсно мали місце, що вони були правдивими. Я прошу зважити Одеську територіальну громаду, що не всі судді продаються, що сьогодні в Приморському районному суді починає відроджуватися антиківаловське правосуддя, яке дійсно захищає територіальну громаду міста Одеси, громадян України від замовних кримінальних переслідувань. І таке явище, як Ківаловщина, Трухановщина, як, скажімо так, якісь незрозумілі інсценування з боку Петрушки, вони будуть припинені. І ми для цього зробимо все можливе і неможливе для того, щоб ці всі події відбулися якомога швидше. Дякуємо вам, що ви відслідковуєте наші судові процеси.
Умничка, молодець. Класно українською мовою, молодець. Просто на центральній.
А чия школа?